Ну, друзі, була там невеличка моя технічна проблемка. Ми її залагодили. Повертаємося в гру. Десь середина третьої партії. Дуже вперта третя партія, на відміну від перших двох, де Вінницька обласна СДЮШ перемогла впевнено. Тут рахунок більш-менш рівний, не знаю точно який, але десь так на рівні дванадцять дванадцять. І блок від Валентина Войтенка. Ризикнув Василь Талибов, поставив гравців ротації. А вони поки що не мають такої переваги. Поки що, як кажуть, не можуть зробити різницю. Ірга, Мельник. Мазур, скидка, Юрчак, Мельник, Шевчук. Невдала передача, друга передача для Шевчука, і той не зміг там що, що-небудь зробити таке. Сергій Бабенко на подачі. Щось мені підказує, що попереду вже «Промавтоматика». Прийом Ірги. Дали прийом і не забиває Ткачук першим. Похвальне бажання нестандартно зіграти Богдана Мельника треба трішечки тех-, технічно вдосконалити. Готується Сергій Новіков на майданчик. І замість Артема Міщенка виходить діагональна Сергій Новіков, зовсім молоденький хлопчик, дві тисячі восьмого року народження. Прийом Ірги невдало, невдало. Чи доведеться нам ще одну партію принаймні дивитись? Сергій Бабенко розподавався Сергій сьогодні. І чергова скидка, як каже наш провідний волейбольний коментатор Захарченко Даніїл, м'яч спрямовано в котьйол.
Ух, подав зараз Ткачук, йо! Передача. Ні, а що це було? Мабуть, ен ел о. Це така дещо сумбурна гра пішла. І в аут пробиває Валентин Войтенко. Трішечки наздоганяє суперника Вінницька обласна СДЮШ. Ось він, дев'ятий номер Сергій Новіков, вихованець барського волейболу, тренер Світлана Сидорчук. Бабенко на прийомі. Пробиває без проблем там, що там, Олег Мазур. Ні, в аут. В аут. Тайм-аут. Тайм-аут уже бере Віктор Романенко. Віктор Васильович. У нього багато е, таких спортивних відзнак. Одна з них відзнак тим, що він е, свій час пробіг три тисячі метрів швидше за мене. Я бігав за вісім п'ятдесят чотири, він бігав за вісім тридцять два. Правда, він молодший за мене на три роки. Ткачук. І є. Дивіться, як розподавався Валік Ткачук. Ось його брат сидить прямо ось він, Владислав. Владислав теж грає в волейбол, але у першій лізі. Прийом Бабенка. Дмитро Ланін в аут в дограванні. Не, зак... не загнув долоньку, як слід. На подачу Валентин Войтенко. Юрчак. Мельник. Юрчак пасує. Новіков, Новіков. Ну що? Молодець. Мельник. Ланін. Ні, не забиває. Діма Ланін. Залишають м'яч у грі. Підняв Мельник. Дивіться, який розіграш, друзі. І блок. Від Мельника. І ще один блок. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Я-я-я-я-я-я-я-я. Такий розіграш.
Не забиває Шевчук, помиляється. І що, Ілля Бойцун? Ну, Ілля Бойцун – це дебютант команди. Ось він, Ілля Бойцун, замість Віктора Шевчука. Я, до речі, вперше бачу його у грі. Ілля Бойцун – вихованець жмеринського волейболу. Зовсім молоденький, дві тисячі восьмого року. Вихованець Марії Глухих, заслужений тренер України. Ну, щось мені підказує, що Руслан Галюк не забиває, що Васиф Рахібович вирішив, так би мовити, цій партії, ну, так слово таке віддати, я не знаю, воно е, підходяще тут чи ні. Подивимось. Друга лінія такого Артура Ерга, і що там? Ну, зрозуміло, що рахунок на користь промавтоматики в цій партії. Новіков. Ось так. Ну, це вже хлопці дев'ятий, дванадцятий, вже хлопці дві тисячі восьмого року народження. Це вже зовсім молоді пацанята. Бойцун! Бойцун! Не перебиває сетку Ілля. Хвилюється хлопець. Що там? А це вже закінчилась друга партія. Третя партія, друзі, на користь промавтоматики. Не знаю, як рахунок. Рахунок за партіями два один. На користь Вінницької обласної СДЮШ.